Картопля жуковський ранній цікавий сорт, що привертає увагу городників швидкістю дозрівання і невибагливістю у догляді. Всього через 2 місяці після висадки на вашому столі можуть з'явитися апетитні страви з акуратних бульб, що радують своєю якістю. Опис картоплі жуковський ранній. Насіннєва картопля, отриманий при схрещуванні вітчизняних сортів гідра і ягідка, у народі прославився своєю невибагливістю до умов зростання, оскільки однаково успішно переносить посуху і мороз. Авторство належить колективу агрономів, які селекціонували культуру у Всеросійському науково-дослідному інституті картопляного господарства імені А. Лорха. Успішно пройшовши всі експертизи, сорт був внесений до державного реєстру в 1993 році. Картопля відноситься до рожевим сортам надраннього терміну дозрівання. Якщо його висаджувати в кінці квітня, то в перших числах липня вже можна поласувати першим, нехай і невеликим, урожаєм. В цей час коренеплоди знаходяться на стадії формування і не зможуть здивувати розмірами, але вже до середини серпня вони стануть вирівняними і досить важкими. Термін дозрівання жуковського становить не більше 60-65 днів. Важливо, клубнеобразоване у сорту розтягнуте, що дозволяє проводити збір бульб протягом усього терміну формування врожаю. Спочатку сорт ранньої картоплі призначався для посадки в помірному кліматичному поясі з умовами нетривалого літа. Так, регіони обробітку для жуковського визначені наступним чином: Уральський, Волговятський, Центральний, Середньовольський і Нижньовольський райони, Північно-Західний і Далекосхідний. Погані показники схожості були зареєстровані в північному і східносибірському краях. Як відзначають агрономи, врожайність картоплі в центральному регіоні становить близько 145-324 к на 102. При цьому максимальні показники були зафіксовані в Липецькій області – 380 к на 102, але, як стверджують селекціонери, потенційна врожайність сорту досягає 600 к на 102 при дотриманні всіх правил агротехніки. Відео огляд врожаю жуковського раннього. Характеристики сорту. Картопля жуковський – один з найулюбленіших серед городників, незважаючи на середні показники врожайності, його вважають за краще іншим сортам завдяки масі достоїнств. Розглянемо кожен аспект детально. Ключові характеристики картоплі: структура куща. Культура відноситься до середньорослих, рослина напіврозкидиста з нечисленними сильногіллястими пагонами, листя великі, розчленовані, з рельєфними прожилками, мають темно-зелене забарвлення, цвітіння рівномірне і рясне, короткочасне, суцвіття компактні, не утворюють плодів, квіти мають рожево-фіолетовий відтінок з білим забарвленням на кінчиках пелюсток. Характеристики бульб: коренеплоди акуратні, округлої форми середнього або великого розміру. Шкірочка дуже тонка, рожева, не має шорсткостей.
Очки поверхневі, нечисленні, насиченого червоного відтінку, кількість коренеплодів в гнізді середня, до 12 товарного розміру, м'якоть щільна, неборошниста, має білий колір. Як і у всіх ранніх сортів культури, водяниста середня вага бульб становить 120-160, при цьому товарність висока. 99,2, відмінно зберігають вигляд при тривалому транспортуванні. Поживна цінність: бульби представленого сорту вважаються повноцінним джерелом вітамінів, органічних кислот, біофлавоноїдів, білка, а також мінералів, фосфору, калію, магнію, кальцію, натрію. Вміст крохмалю невисока до 1,5, калорійність низька, стійкість до хвороб. Жуковський ранній практично не уражається стандартним картопляним захворювань, фітофторозу і парші, він також стійкий до нематоди та раку. Здатність до зберігання. За цим параметром сорт демонструє відмінні результати, показники збереження становлять 92,9,6. Важливим критерієм оцінки сорту є смак. Жуковський ранній картопля столового призначення, яка цінується за універсальність, його використовують для варіння, смаження, приготування в мундирі, чіпсів та смакоти. М'якоть не розсипається під час термічної обробки. Після приготування легко розрізається на скибочки або шматочки, за рахунок чого картоплю можна сміливо використовувати для салатів. Важливо, незважаючи на легку солодкість, смакові показники Жуковського оцінюються як середні, ключові переваги та недоліки. Рання картопля – улюблені ласощі практично кожного жителя нашої країни, апетитні відварені бульби Жуковського – бажаний гість на літньому столі, враховуючи їх акуратний вигляд і терміни дозрівання, але давайте підсумуємо, якими сильними і слабкими сторонами володіє культура. Таблиця переваги і недоліки культури. Преимущества, недостатки, стійкість до посухи, слабка стійкість до фітофторозу, альтернаріозу, стабільна продуктивність, середні показники смаку бульб, раннє дозрівання коренеплодів, розтягнуте плодоношення, стійкість до фітофторозу, картопляного раку, нематоди, парші, механічних пошкоджень, високі товарні якості, відмінна лежкість підгнивання коренеплодів надмірно зволоженої ґрунті при несвоєчасному зборі. Важливо, не варто затягувати зі збором врожаю, оскільки бульби втрачають свої смакові якості. Відгуки городників. Жуковський ранній. Дійсно ранній, смачний, урожайний для раннього. Але за чутками, якщо його перетримати, ставати менш смачним, не пробувала. Буду садити обов'язково. Блакить. Сподобався дуже. В минулому році не змогла купити насіннєвий, а свого не залишили, все стрескали. Але я більше ціную за смак, врожайність може бути будь-яка на та 0,6.
Форюмгою серію 91225. Цього року я посадила картоплю сорту Жуковський. В кінці березня купила 10 к посадкового матеріалу, склала в 3-літрові банки для яровизації і поставила на світло на засклену лоджію. В кінці квітня посадила в ох між двома парниками і накрила нетканкою. Сходи з'явилися дружно, наприкінці червня ми вже їли ранню картоплю, в цілому нам сорт сподобався тим, що він урожайний, в кожному гнізді 6-7 великих картоплин, стійкий до парші і тротяники, хороший смак, недоліки. Нестійкий до фітофторозу і сильно розварюється, що здивувало. Майже на кожному кущику було кілька насіннєвих ягідок. Хаїнахт. Хорюм Пригозрю Євтопіц 4014. У мого чоловіка близько 30 сортів картоплі. Ми віддаємо перевагу гол сорту Тімо, ранній, 56 днів, великий, дуже смачний яскраво-жовтий кольору, такий же ранній Жуковський, але смакові якості його набагато нижче Тимо. Зате теж дуже ранній і дуже великий. Ми садимо вже пророщену картоплю десь в 20 числах квітня, а в кінці червня їмо молоду. Тетяна Юріївна Хц. Хорюм твій сад Євтопіц 371, сорт Жуковський ранній відмінний вибір для тих, хто любить поласувати молодою картоплею. Не варто очікувати вишуканого смаку, але коренеплоди витримують транспортування, тривале зберігання, підходять для приготування маси цікавих страв і в цілому культура проста в догляді.